Всім привіт, друзі! Зараз прийдуть мої два друга. Одного звати містер Печенько, а другого містер Курочка. Добре? Зараз зачекайте, вони зараз прийдуть, а я відійду. А, ні, ще забув, ще прийде містер Тьма. Я містер Курочка. Я добрий друг нашого. Мішає пабг, це його канал, а його звати Пес у скафандрі. Чекайте, зараз прийде містер Печенько. Міша, напевно, не сказав, там що прийде містер Улибайко. Я містер Улибайко. Зараз прийде.
А я. Ой, я, друзі, я щойно якось почав говорити людським голосом. Добре, чекайте, поки прийде або містер Тьма, або містер Печенько.
<laughs> Я містер Тьма. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ладно, я. Мені треба йти чистити зубчики. Все, всім пока. Всім привіт, друзі! Я так давно не знімався відео. Яка година? шістнадцять п'ятдесят один. Ладно. Зараз ще може прийде якийсь друг. Ладно, пока.
Ха-ха-ха-ха-ха. Я ще один друг. Я містер Молнія.
Ладно, пока.